На Різдво з цим ніжним повидлом ми будемо пекти смачну випічку, тому якщо ви плануєте лишатися зі мною, обов'язково закрийте це повидло. А навіть якщо не плануєте, а просто хочете смакувати, теж обов'язково закрийте це повидло, тому що ну це дуже смачно. Різдво серед літа. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі, обов'язково читайте опис, там будуть всі деталі. До складу цього повидла входять яблука, слива або алича. І тут я хочу зауважити, якщо слива чи алича у вас світлі, тоді обов'язково завчасно кришіть яблука, щоб вони потемніли. Якщо вони потемніють, колір повидла буде значно красивіший. Але знову ж таки, смак на колір ніяк не вплине. Отже, яблука готові, переходимо до іншої заготовки. Далі ми беремо листки вишні та смородини. Я їх вже попередньо помила, складаємо до банки, також додаємо бадьян і заливаємо це все кропом. Тепер важливо, якщо у вас немає листків смородини та вишні, таке теж може бути. В такому випадку ви заливаєте тільки бадьян і до бадьяну додаєте ще шість зернинок кардамону. Бадьян у мене, як бачите на відео, чотири зірочки. Насправді зірочки бувають різного розміру. Тут нам це не принципово, просто беремо чотири зірочки. Яблука нарізані, листки залили і йдемо відпочивати до ранку. Сливи чи аличу ми поки що не трогаємо. Будемо розбирати їх завтра вже безпосередньо перед тим, як будемо готувати повидло. І да, обов'язково банку закручуємо, щоб воно настоїлось. І ще хотіла додати, що води в рецепті буде вказано більше, ніж ми будемо використовувати. Але чому більше, розкажу по ходу відео. Ось так на ранок виглядають мої яблука. І тут я вам хочу сказати, коли я хочу, щоб вони потемніли, вони не потемніють. Коли я не хочу, щоб вони потемніли, вони потемніють. Отака якась оказія. Але в мене сьогодні буде червона алича, тому з кольором проблем не буде. З аличі або сливи ми тільки виймаємо кісточку, більше нічого не робимо. Оце і вся підготовка, рухаємось далі. До цукру додаємо заварку, яку ми робили напередодні. Перед цим її обов'язково потрібно збовтати та процідити через сито. Я буду це все робити в алюмінієвому казані, ви можете робити в будь-якій посуді, але бажано, щоб в неї було товсте дно, щоб ніде нічого не пригорало. Зараз казан відправляю на плиту, на середньому вогні довожу до кипіння, розчиняю повністю цукор і на такому ж самому середньому вогні воно у мене кипить до тих пір, допоки я не побачу, що цукор змінює свій колір, стає таким ніби, знаєте, от вже не білим і навіть не прозорим, а трішки таким коричневатеньким, скажімо так.
Ось так він починає пінитися. У мене вже пройшло десять хвилин, вірніше навіть не десять, дванадцять. І я вже відчуваю такий легкий аромат карамелі. Температуру я не заміряю, завжди варю отак хвилин десять, бачу, що він вже став такий густенький, і ось буквально ще трішки він почне карамелізуватися, і після цього я додаю яблука та аличу. Неважливо, що додавати першим, саме головне робіть це дуже обережно, тому що киплячий цукор – це дуже боляче. І тут невеличка вставочка. Коли ми додаємо фрукти до цукру, ми додаємо наступні спеції: бадьян, кардамон та духмяний перець. І ще зараз, щоб нічого вже більше не розривати, покажу, що нам знадобиться. Перше – це ванільний цукор. Я використовую ось такий від доктор Воткер і рекомендую брати саме якісний ванільний цукор. Імбір, мускатний горіх. Я беру від Еко, мені найбільше подобається. Кардамон, ось я його поклала, просто покажу, що я беру його саме в зернах, не беру його подрібнений. І на момент озвучки я помітила, що я профукала додати гвоздику. Ось сюди, де в нас бадьян, кардамон та духмяний перець, нам потрібно додати ще вісім гвоздичок. А тепер повертаємось до казана, додаємо яблука та спеції. Якщо у вас є пакетик для чаю, помістіть спеції туди, або, можливо, у вас є бокс для проварки спецій. У мене сьогодні пакетика для чаю нема, бокса у мене навіть ніколи не було. Тому я їх кидаю просто ось так, щоб вони у мене купалися в цьому цукрі разом з яблуками та аличою. Але далі ми будемо це все блендерити, тому спеції нам потрібно буде дістати. Тому дуже важливо знати, скільки спецій ви саме додали. Все це перемішуємо, врубаємо вогонь на максимум, доводимо до кипіння. Далі трішки збавляємо вогонь і хай воно собі кипить. Тобто вогонь у нас має бути не маленький, кипіння має бути досить інтенсивне. І варимо, тепер стосовно варимо, по часу у кожного проварка буде різна. Нам потрібно, щоб оце все, яблука, сливи чи алича, що у вас там буде, щоб воно аж прям порозлазилося все. І я роблю перевірку по яблуку. Ось я його дістала, розчавила. Бачите, яке воно майже пюре, я б сказала, на лопатці. Все. Ось в такому стані я вимикаю і зараз будемо його блендерити. Перед тим, як перебити блендером, я шукаю спеції, які я туди занурила. Можливо, у вас є якийсь лайфхак, окрім пакетика з чаю чи боксу. Обов'язково напишіть це в коментарях, тому що насправді ось цей пошук спецій віднімає, ну так, не то що чималенько часу, а трішки віднімає.
Від одних спецій позбавились, додаємо інші: мелений мускатний горіх та імбир і ванільний цукор. Тут можна поставити логічне питання, а де кориця? Так от, що я вам хочу сказати? Вибачте, але я не люблю корицю. Сюди можна додати корицю, це дійсно буде дуже по-різдвяному, але я її не люблю, тому я її не додаю. Проте, якщо ви любите корицю, ви можете сміливо додати три-чотири грами, це дійсно буде дуже по-різдвяному. Я проходжусь блендером. Якщо у вас немає блендера, ви робите це все міксером, а потім перетираєте на сито, тому що нам потрібно, щоб консистенція була повністю однорідна. Ви тільки гляньте, яка красива текстура у готової маси. Це щось схоже на атласний кисіль. Я прям, ну, по-перше, що аромат в хаті, таке враження, що перепутали зиму та літо, і плюс ще й така краса. Все, відправляємо на вогонь. Зараз наша задача довести це все до кипіння, але нам важливо, щоб кипіння було не поодиноке ось тут і там, а повністю, щоб воно все закипіло. І після цього ми знімаємо та розливаємо по банках. В процесі закипання обов'язково помішуйте, тому що оці поодинокі бульки, вони дуже сильно стріляють. Пе ве о не встигне зреагувати, і якщо буде прильот по руці, це буде дуже боляче. Я зняла з плити, буквально на хвилинку відволіклась, і дивіться, воно вже прихвачується. Починаємо розливати по банках, але попередньо обов'язково трішки покладіть на пробу. Як би там не було, а проба – це святе. Тепер важливе про об'єм банок, в які ми будемо розливати повидло. Ще на самому початку я вам сказала, що в мене є дуже цікавий рецепт різдвяної випічки з цим повидлом. Основні об'єми повидла – це йдуть пів літри і півтори літри, тому я закриваю в півлітрові і в літрові банки. Можна, звісно, взяти відразу і півтора літрову банку, але там є певні нюанси, тому я краще роблю так в літрову і півлітрову, і тоді вже там собі прикидаю, і вас навчу теж прикидати. Цього повидла ніколи мало не буде, особливо на Різдво, на будь-які зимові свята, воно завжди, навіть якщо нічого пекти не будете, воно завжди буде в нагоді. І взагалі це повидло дуже святкове. Ви можете робити будь-яку випічку з цим повидлом, і воно матиме неймовірний аромат. три з половиною літри – це вихід з однієї порції. Зараз я закручую ці всі банки, вкутаю їх на одну добу, а потім переставлю до погреба. Ось такий зараз вигляд має ця краса. А я вам дякую всім за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео.
Ну і, звісно, на коня, бо куди ж я без коня? Навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. До зими повидло краще стабілізується, стане більш щільнішим, і ми будемо його використовувати не тільки в випічку, а й просто смакувати. Повидло, варення, все те, що я закриваю, я закриваю не для того, щоб щось не пропало, а для того, щоб це споживати, смакувати і отримувати насолоду. Дуже мені хочеться, щоб це повидло ніхто не прогавив, тому що дійсно маю дуже гарні рецепти, які стануть прикрасою вашого новорічного різдвяного стола. Отже, я побдула займатися новими рецептами, а ви готуєте повидло.